Вітаю вас, шановні телеглядачі! До вашої уваги завершальний у цьому році випуск програми «101 на сторожі безпеки». Сьогодні в програмі надзвичайні події та їх ліквідація, профілактичні заходи з мінімізації пожеж у житлі, здійснення державного ринкового нагляду у сфері піротехнічних виробів, нагородження команди юних рятувальників. Останній місяць року видався досить насиченим на різноманітні надзвичайні події, які довелось ліквідовувати пожежно-рятувальним підрозділам.
Практично без житла залишились мати з дорослою донькою, мешканці села Веселе Бериславського району. Жінок вдома не було, і в той час через коротке замикання в їх будинку розпочалась пожежа. Через густий туман і сусіди не одразу розгледіли, що хатину окутав дим. Коли вогнеборці прибули за викликом, то у будинку вже горіла покрівля. Пожежу ліквідували, проте вигоріла більша його частина. У нічний час до Херсонської багатоповерхівки виїхало аж три автоцистерни з особовим складом пожежно-рятувальної частини Корабельного району. На місці з'ясувалося, що на другому поверсі горить мотлох на загальному балконі. Пожежу вогнеборці оперативно ліквідували, а от громадянам необхідно позбутись звички нагромаджувати сміття. У Бериславському підрозділі до кінця чергування залишилась година, та раптом прозвучала сирена, і вогнеборці терміново вирушили до СМТ Козацьке. Тут у будинку на другому поверсі розгорілась квартира, з якої вже через вікно виходили язики полум'я. Рятувальники приступили до гасіння пожежі та евакуації мешканців з верхніх поверхів, вивівши 15 людей. Вже у квартирі газодимозахисники виявили тіла двох загиблих – господині та її товаришки. До трагедії призвела необережність під час куріння. Вогонь продовжує дошкуляти і власникам транспортних засобів. Зокрема, у грудні зафіксовано 10 пожеж автомобілів, а за весь рік – 170. Вогонь не щадить ні старі, ні нові елітні автівки. Основна причина такої ситуації – це короткі замикання та підпали. А от в Новій Каховці вогнеборцям довелось гасити вантажівку, кабіна якої зайнялась через зіткнення із легковим автомобілем. До аварійно-рятувального загону міста Херсона звернулися мешканці дев'ятиповерхівки по вулиці Московській. Люди пояснили, що на восьмому поверсі будинку виявлена аварійна бетонна балка, що звисає на прохідну частину вулиці та становить загрозу для перехожих. Рятувальники демонтували аварійну конструкцію, тим самим ліквідувавши загрозу для людей. У Каховському районі водій «Газелі» в умовах туману здійснив зіткнення з комбайном, що стояв на узбіччі траси. Від удару автомобіль відкинуло у відбійник, а водія затисла деформованими конструкціями автівки. Вже рятувальники за допомогою гідравлічного інструменту відігнули металеві частини та дістали водія. Його та ще чотирьох пасажирів було госпіталізовано до лікарні. На щастя, у цій дорожній пригоді ніхто не загинув.
Уважними та обережними рятувальники закликають бути усіх, хто виявляє підозрілі вибухонебезпечні предмети. Це відголоски часів минулих війн, які постійно нагадують про себе мешканцям області та рятувальникам. З початку року вже знайдено та вилучено майже 800 старих боєприпасів. Рятувальники продовжують щоденні заходи з дезінфекції. Для зменшення розповсюдження коронавірусної інфекції з перших весняних днів і по теперішній час вже здійснено обробку майже 24 тисяч об'єктів та біля 2 тисяч кілометрів доріг.
Херсонські рятувальники спільно з журналістами та органами влади проводять профілактичні рейди у рамках місячника пожежної безпеки у побуті.
У Херсоні рейдова бригада побувала у багатоквартирних будинках по вулицях Воронцовській та Грецькій. Як свідчить статистика, саме в будинках старої забудови пожежі виникають найчастіше. Причини різні, але здебільшого через коротке замикання та необережне поводження з вогнем мешканцями.
Такі пожежі виникають найбільше із-за порушення правил пожежної безпеки або їх незнання. Наприклад, використання електроприладів з порушеннями, куріння в приміщеннях житлових будинків або використання опалювальних приладів з відкритим вогнем.
Під час зустрічі з людьми рятувальники вказували на те, що варто відремонтувати чи замінити в оселі, щоб не наражати себе на небезпеку. Нагадували, наскільки небезпечним є перевантаження електромережі, використання старої та ще й на скрутках проводки, обігрівачів з відкритими спіралями. Тому дуже важливо, аби електроустаткування та засоби опалення були якісними та надійними. Саме темі пічного опалення була приділена значна увага під час чергового рейду у селищі Зеленівка. Фахівців люб'язно пустила до власної оселі пенсіонерка Ніна Іларіонівна. Рятувальники, оглянувши піч, зазначили, що нарікань щодо її експлуатації не мають. Літня жінка й справді гарно дбає про свою безпеку, замазує щілини та білить плиту, чистить димар від сажі, не залишає горючі речі поблизу. Ще в одній оселі двері відчинила Катерина Іванівна, і хоч у неї в будинку вже давно використовується газовий конвектор, проте піч прибирати вона не поспішає, тому жінці зауважили, щоб у разі використання печі вона не нехтувала правилами її експлуатації.
Ми кожен рік проводимо з ними бесіди, інструктаж проводимо, щоб не було ніяких пожеж, ніяких у нас не було ні ЧП. Ну, вони молодці, всі дотримуються, всі нас слухають, дотримуються, і все у нас хорошо.
Проте, якби всі відповідально ставились до пожежної безпеки, то й статистика була б іншою. А поки з початку року в області зафіксовано 2608 пожеж, значний відсоток з яких трапився у житлі. Загинуло під час пожеж 50 осіб. Основний фактор загибелі – це куріння в ліжку, здебільшого в нетверезому стані. Така статистика є приводом замислитись кожному про свою безпеку. Тому рятувальники просять усіх бути свідомими, дотримуватись правил пожежної безпеки та привчати до культури безпеки життєдіяльності дітей.
Фахівці обласного рятувального відомства здійснюють перевірки об'єктів продажу піротехнічних виробів.
В області функціонує близько 30 об'єктів продажу піротехнічних виробів, що підлягають перевірці фахівцями наглядових органів Держслужби з надзвичайних ситуацій згідно квартальних планів. На даний час проведено вже 15 планових виїзних перевірок характеристик піротехнічної продукції в місцях їх розповсюдження.
Сьогодні співробітниками головного управління у відповідності до квартального плану здійснено перевірку розповсюджувача ФОП «Савєльєв» піротехнічних виробів. Під час даної перевірки співробітниками не було виявлено суттєвих зауважень. Продукція відповідним чином має декларації відповідності та сертифікації на свою продукцію.
Проте так не на всіх об'єктах. Під час перевірок виявлено 12 видів продукції, яка не відповідала встановленим вимогам. На продукції або пакуванні не нанесений або неналежно застосований знак відповідності, відсутня інструкція та маркування на виробі або пакуванні українською мовою щодо безпечного використання, зберігання та утилізації піротехнічних виробів.
Під час здійснення покупок просимо звертати увагу на термін придатності продукції, наявність дозвільних документів і їх сертифікації. Служба порятунку нагадує: бережіть себе та своє життя.
Під час служби рятувальники проводять чимало тренувань та навчань, аби підтримувати рівень професійної підготовки і бути готовими до ліквідації надзвичайних подій та ситуацій.
Каховські рятувальники разом із співробітниками територіального управління служби судової охорони області та поліцією міста провели спільне навчання у приміщенні міськрайонного суду. Спершу обговорили, а далі відпрацювали спільні дії під час ліквідації умовної пожежі у караульному приміщенні. Кожен виконував свою частину роботи відповідно до напрямку діяльності. Також працівникам суду рятувальники провели інструктаж щодо дій у разі пожежі, правильності застосування вогнегасників, нагадали про дотримання пожежної безпеки на роботі та вдома.
До Дня Святого Миколая колектив служби 101 привітав команду юних рятувальників Херсонського центру позашкільної роботи Херсонської міської ради.
Напередодні Дня Святого Миколая начальник рятувального відомства Сергій Чорний привітав команду юних рятувальників Херсонського центру позашкільної роботи Херсонської міської ради з призовими місцями у всеукраїнському дитячо-юнацькому таборі «Рятувальник-2020». Цей захід проходив у вересні і зібрав 15 команд з України. Херсонці проявили себе майже у всіх конкурсах, виборовши по декілька призових місць на 6 дистанціях.
Мені дуже сподобалося на цих змаганнях, тому що я перевірила свої сили та Мені хочеться стати рятувальником.
А ще команда стала лауреатом фестивалю патріотичної пісні, виконавши авторську композицію про Херсон «Місто моє». Тож від колективу служби 101 діти отримали дипломи, грамоти, подарунки та побажання подальших перемог. Також у відомстві подякували організаторам, спонсорам та тренерам команди за професійну підготовку та можливість достойно представляти Херсонщину на змаганнях з безпеки життєдіяльності всеукраїнського рівня.
На цьому наша передача завершується. Рік, що добігає кінця, був непростим для багатьох. Проте завжди потрібно сподіватися на краще. Тому хочемо побажати усім добра та миру і не забувати про безпеку у вашому житті. Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі вже у новому році.